В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Це розпочинаємо нашу молитовну варту і з наміренням, знову ж таки, вибрати правильний шлях сьогодні в своєму житті, шлях, який мене приведе до перемоги. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Второзаконня. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Глядіть, щоб не звело вас ваше серце, і щоб ви не збочили, і не стали служити іншим богам та бити їм поклони. Бог вказує причину людського упадку. Господь Бог вказує через ось цей припис, через цей закон, такий закон, вказує людині, що є причиною її, її поганого життя, я так от скажу. Тому що наше серце – це джерело наших бажань. Саме наші бажання ведуть нас або до добра, або до зла. Саме наші бажання є джерелом нашого руху і нашого життя. Коли людина не має жодних бажань, це людина безвільна, безмовна. І от відносно того, які бажання зароджуються в нашому серці, і залежить, що я буду сьогодні чинити, які діла я сьогодні буду чинити. І черговий раз ми бачимо, які бажання є у нашого ворога, які бажання є у нашого українського народу. Кожен з нас сьогодні має зранку сам для себе визначити, а що я хочу сьогодні? Яке моє бажання, яка моя мета? Та найбільше наше бажання має бути жити з Богом. Тобто жити з тим, хто дарує життя. Бачите, е, мало хто зауважив, але усі міста, села, поселення, якщо вони і засновувались на постійній основі, то де вони були? Що було основною причиною заснування того чи іншого поселення?
Наявність води. Те, наскільки близько є вода. Тобто бажання жити для людей – це було бажанням мати воду. Це зараз ми собі можемо скважини бурити і доставати воду. А раніше так не було. Є річка, є ставок якийсь, є, є джерело, тобто є вода. Бажання людей було мати воду, щоб мати жити. Так от, в духовному житті, якщо ми не маємо такого бажання бути з Богом, все, ми тоді живемо в пустелі. В пустелі, де води немає. В пустелі, де цю воду здобути надзвичайно тяжко. І як довго людина може жити в пустелі, не маючи необхідних засобів для існування? Тому і каже сьогодні Господь Бог: глядіть, щоб ваше серце, тобто ваші бажання, не збочили вас і не стали ви служити іншим богам. Тобто богам безводним, тим богам, які не дають життя, а навпаки, його нищать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. За Господом Богом вашим ходитимете слідом, і Його будете боятись, Його заповіді будете додержувати, голосу Його будете слухатись, Йому будете служити і Його триматись. Знову ж таки, порівнюючи із життям наших предків, вони слідували за життям. Тобто слідували вздовж річок, слідували від води до води.
Бо це давало їм можливість жити. Та навіть ті самі бедуїни в пустині, вони знають, де який є оазис. І їхній рух, їхнє кочування по пустелі залежить від, від, йде від одного оазису до іншого. Так, вони кочівники сьогодні тут, завтра там, але вони мандрують за водою, за життям. А ми для того, щоб мати нормальне життя, маємо мандрувати за Богом, за Його голосом, який проявляється в читанні Святого Письма. Ми маємо мандрувати за Його заповідями, які ми чудово, прекрасно всі знаємо. Ми маємо йти за Ним. Ми не маємо собі створювати інших богів. Бо, знову ж таки, порівнюючи з цим життям, ніщо не зрівняється зі смаком води, справжньої води з джерела. І яка би не була ця вода, куплена в бутилках, чи на розлив, газована, там, супергазована, слабо газована. Але це не той смак живої води. Води, яка зберігає в собі все необхідне, щоб ти жив, зберігає в собі всі необхідні мінерали, щоб людина могла жити. А щодо газованої води, наприклад, простої, скільки би ти її не випив, ти хочеш пити. Скільки би ти не випив цієї бутильованої води, ти хочеш пити. Чому? Бо вона насправді стерильна. Вона чиста, прогнана через фільтри і відкинута все лишнє. І ти п'єш, по суті діла, мертву воду. Духовне життя – це та сама справа. Якщо ти не сприймаєш Бога, не сприймаєш Його Слово, якщо ти не живеш Його заповідями, якщо ти не сповідаєшся і не причащаєшся, а тільки живеш своєю приватною молитвою, десь в себе там, в тихій кімнатці, щоб ніхто не бачив і не чув. Коли ти живеш, так, як, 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 як люди часто кажуть, без посередників, я і Бог напряму. Шановні, це пити мертву воду, яка вгамовує частково спрагу, але не дарує життя.
Це пити в мертву воду. Жити Богом живим – це не тільки дома молитись. Це є спільна молитва в храмі, де молиться вся церква, люди. Жити з Богом – це дотримуватись Його заповідей. Це означає, що не вбивати, це означає не вбивати. І не казати, що моя місія – визволити світ від фашизму і захистити когось там. І тому я йду і починаю інших вбивати. Аж ніяк ні. Жити Богом, живим Богом – це вміти віддати Богові свої гріхи. Слідувати за Ним – це не боятися визнати, що я Його потребую. Я потребую Його захисту. Я потребую, щоб Він мене звільнив від мого гріха. А це можливо тільки, коли ти приймаєш Бога живого у святому причасті, приймаючи тіло і кров Христову, приймаючи тіло і кров того, хто був життям, того, хто вчив це життя жити. І він навіть на своїй тайній вечері. Чому ми маємо хліб і вино? Та тому, що в цьому і полягає Божий замисел щодо життя. Раніше люди приносили за свої гріхи кроваві жертви, тобто вбивали тварин. Проливалась кров, забиралось чиєсь життя невинних тварин, пташок. Але Господь Бог так любить світ, так любить людину, що звільняє її від бажання вбивати. Вбивати тварин. Бо якщо ми, ми далі приносили ці криваві жертви за свої гріхи, тварин і птахів, напевно, би вже не було нікого. Ми би жили в мертвій пустій землі. Одні люди. І чим би це скінчилося? Тим, що було в Вавилоні, інколи в Єгипті, в Європі, в Америці, коли приносились людські жертви, бо не було тварин. І тому Христос залишає нам своє тіло і кров під видом хліба і вина, говорячи, що ось це є моя безкровна жертва. Це та кров і тіло, яке я вам передаю. Ваша молитва, ваша віра зробить так, щоб це було вашою силою. А якщо ви без віри, без молитви, без сповіді приступаєте до Причастя, то, як сказав Христос Петрові, який відмовився, хотів відмовитись, щоб Ісус йому вмив ноги. Він сказав: якщо не вмию, то не будеш мати зі мною частки. Той, хто не сповідається, не може причащатись, бо гріх ніколи не може перемінити ті хліб і вино на тіло і кров Господню. Тому і ми сповідаємось. Тому Господь Бог залишив нам своє оце причастя під виглядом хліба і вина, щоб людина більше не приносила жертву, щоб людина не була вбивцею, але виконувала Його заповіді і служила любові, служила життю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови й захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, всіх наших захисників, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови кожного, кожного пораненого, як наших цивільних, так і захисників. Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх тих людей, які зараз на полях збирають урожай, а також кожного українця, що перебуває в полоні, Господи, поверни живим і неушкодженим. А хто є на окупованій території чи в зоні бойових дій, захисти, Господи. І просимо Тебе, просвітли серце, душу і розум наших ворогів росіян, щоб вони розкаялись в своїх гріхах, склали свою зброю, визнали всі свої злочини, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей день, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Я закликаю всіх продовжувати нашу молитву в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Якщо не виходить в цей час, моліться в інший. Ми, вся Україна потребує молитов. Немає значення скільки, але потребує. Чим більше, тим краще. Тож молімось і віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.